Ще один вид шахрайства через ес ем ес та месенджери. Якщо у вас за телефоном в ес ем ес-повідомленні або месенджері запитують дані картки, пильнуйте. Найвирогідніше – це спроба шахрайства. Банк ніколи, тим паче у повідомленнях, не цікавиться вашою конфіденційною інформацією. До неї належить термін дії картки, пін-код, сі ві ві-код, логіни і паролі, зокрема до входу до інтернет та мобільного банкінгу, коди підтвердження, інша інформація, надіслана банком. Не продовжуйте розмову, не переходьте за жодним посиланням. Якщо маєте сумніви, особисто зателефонуйте на гарячу лінію вашого банку за номером, вказаним на вашій картці, або сконтактуйте з вашим персональним менеджером у банку. Що вас має насторожити? Номер, з якого надійшло повідомлення, відрізняється від того, з якого зазвичай отримуєте ес ем ес про банківські транзакції, і починається з плюс три вісім нуль як приватний номер. Текст подібний до «Ваша картка буде заблокована банком, терміново пройдіть авторизацію або зателефонуйте». Не зважайте на залякування і зберігайте спокій. Ви не проводили напередодні жодної банківської операції. Вас кваплять у різні способи, просять терміново передзвонити за вказаним в ес ем ес номером. Співрозмовники часто не знають, у якому банку ви обслуговуєтесь, і на початку намагаються дізнатися це від вас. Спроби отримати ваші конфіденційні дані, вимоги перейти за посиланнями і ввести паролі або сі ві ві-коди, коди підтвердження тощо. Як вберегти свої кошти? Якщо отримали підозріле ес ем ес, не телефонуйте за номерами, вказаними в повідомленні, і не переходьте за посиланнями. Перевірте інформацію щодо блокування, завітавши у відділення, зайшовши до веб- або мобільної версії інтернет-банкінгу, зателефонувавши на номер гарячої лінії банку. Єдині дані картки, які можна називати стороннім особам, це шістнадцятизначний номер. Решта інформації має лишатися відомою тільки вам, включно з даними у повідомленнях від банку. Пильнуйте, коли надсилаєте будь-які дані картки, фото її номеру, на нього може потрапити інша конфіденційна інформація. За спробу шахрайства повідомте про це ваш банк за номерами, що вказані на звороті картки, на офіційному сайті чи у договорі. Не панікуйте і не хвилюйтеся, якщо ваші дані зрештою стали відомі шахраям. Терміново зателефонуйте в банк і заблокуйте картку. Заблокуйте картку в інтернет-банкінгу. За можливості змініть пароль в інтернет-банкінгу. Зверніться до кіберполіції. Проведіть маленькі дослідження. Опитайте ваших знайомих, чи доводилося їм отримувати сумнівні ес ем ес нібито від банку. Дізнайтеся, як вони поводилися в цій ситуації. Проаналізуйте, що вони робили вірно, а що ні. Дайте друзям рекомендації.